Я беру ось так ящичок, самий простенький ящичок з мілким дном. Є високий, а я беру мілкий. Застеляю сюди плівку і беру землю мілкої фракції. Бачите, вона якраз підходить для петунії. Потім в мене ось такий ножик, роблю заглиблення. Ось таке заглиблення. І потім в ці заглиблення я буду саджати петунію. Петунія сама по собі міленька. Я висипаю собі ось таку маленьку тарілочку, змочую зубочистку, бачите, як вона гарненько береться. І розкладаю по цим комірочкам. Ось коли ми вже розкидали всі наші насінинки, добре проливаємо водичкою, щоб капсулки, які в них, у нас розчинилися. Звичайно, підписую і накриваю плівкою. Ось так вона у мене на стелажі буде проростати.